Привіт! Сьогодні готую свій улюблений торт «Три шоколади». Перше, що нам потрібно, це зробити бісквіт. Для нього нам потрібно 2 білка, змішати 60 г цукру та додати трішечки солі, буквально одну щіпку. Також нам потрібно кефір 60 мл та олія 30 мл. До них ми додаємо буквально на кінчику чайної ложки соди та перемішуємо. Яйця нам потрібно взбити до хорошої стійкої маси. Також по сухим інгредієнтам нам знадобиться 70 г борошна та 20 г какао. А також нам потрібно розпушувач пів чайної ложки і можна додати трішки ванілі. Цю суміш ми просіюємо через сито до наших білків. Дуже важливо саме просіяти через сито, тому що інакше залишаються комочки саме в какао, ви побачите зараз на відео. А також до білків додаємо наші рідкі інгредієнти і дуже добре все перемішуємо. То ми виливаємо у форму діаметром 20 см та відправляємо випікатись при температурі 170-180 градусів. Десь нам знадобиться в середньому 20 хвилин, залежно від вашої духовки. Готовність перевіряємо шпажкою або можна зубочисткою. Далі приготуємо крем англез. Для нього нам потрібно 2 жовтки, 100 мл вершків, бажано брати жирні вершки, десь 33%, 200 мл молока та 100 г цукру. Перемішуємо, відправляємо на плиту та доводимо до 80 градусів або до такого легкого загустання. Цей крем не повинен бути густим, він повинен бути саме такий ріденький, злегка-злегка загустівший, тому дивіться, щоб ви не зварили ваші жовтки. Мій бісквіт спікся, я навіть не буду діставати його з форми, тому що він не пішов горбиком, так трішки-трішки злегка. І ось я вам пробую показати, який він виходить такий вологий, класний, шоколадний, дуже смачний виходить бісквіт. Звісно, можна спекти щось простіше, але з цим бісквітом дуже-дуже смачно. Наступним етапом нам потрібно замочити 15 г желатину та 60 г води. Також нам знадобиться 100 г білого шоколаду та 100 г темного шоколаду і 400 мл вершків ми відправляємо взбиватись до дуже-дуже густих піків.
Розігріваємо желатин, шоколад ділимо на 60 г білого, 60 темного та 60 суміші білого та темного. Замішувати буду в чаші міксеру. Міксер ставлю на ваги та додаю 140 г крему, 120 г вершків, 60 г темного шоколаду та 1/3 частину нашого желатину. Цю масу замішую та заливаю свій перший слой. Наступні слої я буду робити точно так само в плані грамовки. Так? Тобто ми беремо наступним кроком суміш з білого та темного шоколаду, а потім лише з білого шоколаду. Суміш потрібно ставити кожного разу, коли ви заливаєте, в холодильник десь на півгодини, бажано 40 хвилин, кожен слой, для того, щоб він добре загустів, інакше у вас, ну, скажімо так, сама суміш провалиться. Так? Тобто, якщо ви на нижній рідкий слой почнете заливати наступний слой, він просто у вас роз'їдеться по сторонам і це буде не дуже гарно. Тому після того, коли ми залили всі слої, ми прибираємо торт в холодильник, бажано на ніч, і перед тим, як його вийняти з форми, ми посипаємо його какао. Добре, щедро посипаємо. А потім дістаємо з форми. Ну і забула сказати, звісно, коли ми додаємо шоколад до нашого крему, ми його розтоплюємо короткими імпульсами в мікрохвильовці, для тих, хто не зрозумів. Торт виходить дуже смачний, дуже ніжний, схожий на пташине молоко або морозиво. Смачного!